Наступна рубрика Learn with Tag. Вчимося з тегом. Надалі ми будемо допомагати тегу, звичайно, у поясненні нам граматичного матеріалу з допомогою ось такого довідника Fly High Fun Grammar. Пам'ятаєш, на минулому уроці ми вчили вживання наших помічників, які мають назву артиклі в англійській мові. Ми вчили з вами, що перед приголосними звуками в англійській мові вживається артикль «a». Перед голосними артикль «an». Наприклад, it's a cat, літера C передає звук К, він приголосний, тому перед цим словом вживається артикль «a». It's an umbrella. Umbrella починається з голосного звуку, отже, перед ним пишеться артикль an, an umbrella. І ми ще говорили, що артикль an та слово umbrella, вони начебто читаються разом. An umbrella, an umbrella, an apple, an apple. Сьогодні ми познайомимося ще з одним артиклем в англійській мові, нашим помічничком. Наприклад, It's an octopus. Це восьминіжка, говорить Карла Селі. The octopus is purple. Восьминіжка фіолетового кольору. Тег говорить It's an apple. Це яблуко. The apple is red. Яблуко червоного кольору. В чому справа? Чому в першому реченні вживається артикль an, а у другому вже артикль the? Справа в тому, що коли ми повторно використовуємо об'єкт, повторно говоримо про нього, ми вже використовуємо артикль the, вказівний такий артикль, означений ми його ще називаємо. It's an octopus – це перша згадка про восьминіжку, це восьминіжка. А в другому реченні ми ж вже знайомі з восьминіжкою, то ми вже говоримо про нього The octopus is purple. It's an apple – це яблуко. The apple is red – яблуко червоного кольору. У першому реченні ми вперше згадуємо слово яблуко, а в другому реченні ми вже з ним знайомі. Конкретне яблуко червоного кольору. Давай розберемо цю граматичну тему за третьою вправою. Запиши та поєднай. It's a pen – це ручка. The pen is blue – ручка синього кольору. Отже, перший раз згадка про ручку у нас є у першому реченні, як ми бачимо, ось вона. А друге речення ми вже починаємо з ручкою використовувати артикль the. Чому? Тому що ми повторно використовуємо вже цей предмет, згадуємо у нашій розмові. Далі, it's a bag. Вживаємо артикль a. Чому? Тому що слово bag починається з приголосної літери, приголосного звуку.
Ми вже знайомі з поняттям bag, сумки або портфеля, тому у другому реченні ми починаємо вже його з артикля the, означеного артикля. Далі the bag is pink. Поєднаємо опис з предметом. Наступне речення It's an elephant. Вживаємо перед словом elephant article an. Чому? Тому що слово elephant починається з голосного звуку е. It's an elephant. The elephant is grey. Вдруге, коли ми згадуємо про нашого слона, ми використовуємо вже артикль the, наш помічник. Повертаємося до нашого підручничка. Давай з тобою ще раз прочитаємо приклади. It's an octopus. The octopus is purple. Вживаємо другий раз слово the, артикль the, тому що про восьминіжку ми вже читали, вперше з ним познайомилися у попередньому реченні. It's a cat, це кіт, the cat is black. Кіт чорний. В першому реченні ми вживали вже кота, ми про нього вже говорили, тому в другому реченні ми вже з ним знайомі, отже вживаємо артикль the. В чому різниця між артиклями a, an та the? Справа в тому, що артиклі a та an – це є один артикль, в принципі, і він має назву неозначеного артиклю. Артикль the – це вже означений артикль. Тобто ми його вживаємо з тими поняттями, з якими ми вже знайомі. І так, вправа друга. Write a, an or the. It's an umbrella. The umbrella is red. It's a pencil. The pencil is yellow. Це олівець, олівець жовтого кольору. The pencil is yellow. It's a board. Це дошка. The board is white. Дошка біла. It's a chair. Це стілець. The chair is brown. Стілець коричневого кольору. It's an insect. Вживаємо артикль an. Це варіант артикля a. It's an insect. It's an insect. The insect is green. Чому ми вжили перед словом insect артикль an, а не a просто? Тому що це слово починається з голосного звуку е. І. Insect. Літера I, але звук І. А артиклі у нас a, an. Вправа третя. Play the game. Пограй у гру. Spell apple, please. Проспелінгуй слово apple. A-P-P-L-E. Very good. Дуже добре. Назви по літерах, будь ласка, будь-яке слово, наприклад, spell pencil, please. P-E-N-C-I-L.
Spell board, please. B-O-A-R-D. Spell chair, please. C-H-A-I-R. Spell insect, please. I-N-S-E-C-T. Пограй у цю гру ще раз зі своїми друзями. Вправа четверта. Write with Carla. Напиши з Карлою. Необхідно підписати ті речі, які є у тебе у класній кімнаті. Pencil, a rubber – гумка, a board – дошка, a book – підручник, a chair – стілець, a bag – портфель. Усі ці слова написані ліворуч на малюнку. Вправа четверта. Read and draw, then color. Прочитай, розфарбуй, намалюй, а потім розфарбуй. І так, what's this? Що це? It's an umbrella. Це парасоля. The umbrella is red and blue. Парасоля має бути червоного та синього кольорів. Two. What's this? Що це? It's a flower. Отже, ви маєте намалювати що? Квітку. The flower is orange and yellow. Квітка помаранчевого та жовтого кольорів. Зобразьте, будь ласка, квітку, ромашку, наприклад, з помаранчевими та жовтими пелюстками. 3. What's this? Що це? It's a pencil. Це олівець. The pencil is pink and grey. Олівець рожевого та сірого кольорів. What's this? Номер 4. Що це? It's a snake. Це змія. Необхідно намалювати змію. The snake is green and black. Змія зеленого та чорного кольорів. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з новими словами spell, chair, write, board, be quiet. Прочитали чудову історію про нашу школу в зоопарку. Повторили вживання неозначеного артиклю a, an, який вказує на те, що якийсь об'єкт, предмет знаходиться в однині. А також вивчили ще один артикль означений. Ми його вживаємо вже з тими поняттями, з якими ми знайомі. Отже, при першій згадці ми вживаємо артикль an, а при другій згадці вже предмета та об'єкта ми вживаємо артикль the. That's all for today. На сьогодні це все. Goodbye. See you next time. Побачимось на наступному відеоуроці.